Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Це відео <laughs> «Говоряща голова». Сьогодні хочу розказати трошки про свої плани, те, що планую в'язати найближчим часом, і показати готові роботи. Ну, одну іграшку я доробила, там залишались мені такі дрібниці, але все ж таки доробила. І ось така в мене є корзинка, що я хочу вам показати. І приступимо. <clears throat> Перше, що покажу, вчора випустила в'язовлог, і там е, показувала, що я зв'язала шкарпетки, але вони ще були не висохли до кінця, і не було зрозуміло, чи стануть вони потрібним <laughs> розміром чи ні. Сьогодні вони в мене вже висохли, ось так виглядають. Е, ну, вони не сорок п'ятим вже розміром, як були е, ізначально, коли я їх, після того, як я їх попрала, але все ж е, трошки вони розтягнулись, і вони в мене тридцять сім, тридцять сім, тридцять сім з половиною десь розмір. Ну, трошки вони мені, я не можу сказати, що великі, але е, вільні такі, ну, не обтягують ногу. Але це теплі шкарпетки, і я планую їх, скоріш за все, носити вдома, тому що під ботинки в мене завжди в'язані шкарпетки, я не знаю, чи то я не вмію в'язати, е, чи то так складається, що вони в мене завжди тут на п'ятці з'їжджають і туди, де пальці, з'їжджає шкарпетка. Ну, тобто незручно мені носити. Теплі я можу тільки ті, що фабричні, в ботинки носити. Ну, загалом задоволена я вдома носити теплі, ну, чудові. Це перше, що хотіла показати. Далі в мене е, доробила я нарешті, не, не вистачало мені пряжі зробити косу україночці, доробила я, доробила віночок і вишила їй ротик. Ось тут була булавочка, ось так вона виглядає. Така красуня. Треба ще сфотографувати її. В мене є ще друга, в мене дві українки з маками тепер в наявності. Одна трохи менша, яку я в'язала до цього, і ця трохи більша, тому що я взяла більшим розміром гачок і в'язала більшим розміром. В неї очі ось такі з блискітками. Ну, загалом вона мені дуже подобається, навіть, мабуть, із всіх, що я в'язала, ця мені подобається найбільше. Ну і що, якщо чесно казати, то я так кажу про кожну свою наступну українку з маками. Тому що мені видається, що воно як е, З опитом, з досвідом, точніше, все краще і краще. Тобто, перша взагалі, я зараз дивлюся, <laughs> так трохи смішно, я не, першій не робила утяжку обличчя, і вона виглядає, ну, на рівень нижче, ніж, наприклад, ця. Тому це все приходить з досвідом і це не може не радувати. Ось така робота. І далі, де, шукаю, де її покласти. Далі я розпочала роботу. Вчора побачила в інстаграмі е, пропозиція е, прийняти участь у тестуванні іграшки Стіч. Якраз я дуже давно хочу вже е, зв'язати Стіча, але не знаходила майстер-класу, який би мені подобався. Е, вчора е, знайшла в інстаграмі, дівчина запросила на тестування, я написала, що залюбки б е, спробувала. І вона відповіла, що так, добре, скинула мені майстер-клас, і я вже вчора почала, приступила до роботи. Дозамовила, там в мене не вистачає трохи пряжі, одного, двох кольорів, і не вистачає, там основного кольору потрібно півтора мотки, а в мене тільки один, і тому я дозамовила ще один. Це в мене голова. Тут знизу залишилось отим кольором, що в мене немає, блакитним, дов'язати зменшенням. Голова. Далі це тіло. І вушки. <laughs> Вушки взагалі такі класні вони. У мене все в шерсті від морської свинки. <laughs> Вибачаюсь. Ось такі вушка. Стіч вийде, я так зрозуміла, дивлячись на розмір голови, я розумію, що він вийде такий, ну, не маленький. Класний буде. Там фото у, у дівчини, у автора цього майстер-класу, взагалі він дуже класний, дуже красивий. Ну, це моточок в мене залишився. Ще одна проблема в мене намалювалась. В мене закінчився наповнювач для іграшок. Я замовила. Замовила ще на початку тижня. І знову Укрпошта. <laughs> Мені вже, якщо чесно, то мені здається, що Укрпошта вирішила з мене посміятися чи що. Знову моя посилка лежить вже три дні на сортувальному центрі. Три дні і нікуди. І, і це враховуючи те, що це відправили експресом. Тобто не стандартом, а експресом. То, ну, і три дні воно лежить. Я сьогодні вже зателефонувала і одразу попросила, щоб мені е, прийняли мою, моє звернення до уваги і зробили запит на той сортувальний центр, щоб вони розшукали мою посилку. Тому що, ну, це взагалі не діло. Я вирішила, що це, мабуть, останній раз я замовила Укрпоштою що-небудь. Далі, що в мене є? Розпочала сьогодні знімати майстер-клас на шапку. Таку саму блакитну, як я в'язала кашемірову.
Зняла оцей наборний ряд італійський тут. Я не знаю, наскільки цей майстер-клас вийде е, зрозумілим для всіх, але однозначно він буде не для новачків, тому що ну, не вмію я ще так пояснювати, щоб <laughs> не всі зрозуміли, навіть ті, хто не вміють в'язати. Але, ну, думаю, що хтось зв'яже. Я буду рада, якщо хоч хтось зв'яже по моєму майстер-класу, поставить мене вподобайку, поставить мені вподобайку і напише дякую, то я буду вже задоволена. Тут залишилось мені, залишилось, <laughs> тільки почала, вже залишилось. Ну, дов'язати висоту і потім вже е, відзняти, як закриваю я макушку. І що ще хотіла показати, це свої плани. Ось така в мене є супер бабінка. Це супер колір, я не знаю, наскільки він мені буде личити, але так він мені подобається дуже. Я на нього, він, в мене там бобінка стоїть на полиці, я мимо неї ходжу, дивлюсь і прям в мене око радіє. Це стовідсотковий меринос, я його замовила ще восени або взимку, чесно кажучи, не пам'ятаю, в минулому році. І планувала зв'язати, а, скоріш за все, я його замовила взимку, і, мабуть, що то вже був лютий, тому що я не зв'язала, подумала, що вже весна на носі і не буду в'язати. Планувала зв'язати собі е, е, капор. Зараз е, я хочу все ж таки розпочати в'язати цей капор, поки що е, не дуже холодно, е, нікому поки що шапки не потрібні, тому я вирішила, треба зв'язати собі, тому що потім, коли сезон, я завжди собі не встигаю. Буде ось такий капор. Так, далі. Далі я замовила, це такі спонтанні покупки. <laughs> Бачу скидку, не можу встояти, називається. Побачила цей колір і закохалася. <laughs> Я не знаю, щось мене потягнуло на такі блакитні кольори, якщо ви не помітили. І стіч ще. Ну, буває. Бабінка тут склад ангора. Точні відсотки не скажу. Напишу, напишу на екрані склад, артикул, можливо, якщо знайду, ну, знайду стовідсотково. Тут є ангора, здається. А, ні, кідмахер, мабуть. Кідмахер, е, трошки, ладно, не буду брехати, тому що точно не пам'ятаю, краще напишу. Тут дев'ятсот метрів на сто грам. Я замовила триста грам. Планую в'язати в дві нитки. Буде чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. І це буде, скоріш за все, светр для доньки.
Але я не знаю, треба зв'язати зразок, подивитися, щоб вона потрогала, тому що якщо вона буде хоч трохи колючою, то вона носити не буде. Ну і, чесно кажучи, коли я отримала, <laughs> я подивилась і думаю, я й собі такий хочу светр, тому якщо їй буде колотися, я буду навіть трошки рада. Тим паче, що діти швидко ростуть, їм в'яжеш, вони там кілька разів за зиму той светр надягнули, на наступний рік він вже маленький, і ти ті речі і не викинеш, і ну, куди дівати їх не знаю. Ось така бабінка. І це для доньки я планувала взагалі так. А для сина хочу, хочу зв'язати теж, замовила ось такі два кольори. Це сто відсотків меринос. Це такий колір, ну як він правильно називається? Кемел, можливо, не знаю. А це такий мишиний сірий, може не мишиний, ну такі ось два кольори. І це ізначально я планувала, планую, ну подивлюсь, як вийде. Такий, як ніби бомбер зв'язати. Рукава сірі, тіло таким бежевим кольором. Ну, мені подобається поєднання цих кольорів. Але подивлюсь теж, можливо, зв'яжу просто светр якийсь. Можливо, з ромбами або з якимись, може, не светр, а кардиган з ромбами. Ну, подивлюсь, як треба спочатку зв'язати зразок, подивитися, як вона лягає, і тоді вже починати. Ну, це начебто все, що я хотіла вам показати. Більше мене якось потягнуло в бік спиць, виробів спицями, светри, шапки, тому що трохи так вже холодніше в нас і хочеться якось утеплитися <laughs> на зиму. Навіть не то, що хочеться, а треба. І, ну, а іграшки в мене не в'яжуться не тому, що я не хочу, а тому, що просто немає холофайберу, а просто нав'язувати деталі, там вушка, ручки, ніжки, а потім збирати, то я так не люблю, тому що я е, оце не можу розвозити. Ще якщо в'язані речі можу, іграшки ні. Мені треба сісти, зв'язати одну іграшку, зібрати її, побачити результат і тоді, тоді вже приступати до іншої. Тому що так, коли куча збирається, куча іграшок, мені потім складно свій мозок до кучі зібрати, і мені пропадає в мене взагалі бажання взагалі жодну іграшку збирати. Тому з іграшками я намагаюсь робити Зв'язати, доробити одну і починати вже тоді іншу. А з в'язаними речами, я маю на увазі з речами в'язаними спицями, якось простіше. Ну, можливо, тому що коли ти в'яжеш светр, там тобі не треба як от в іграшки, там зменшення, збільшення рахувати кожен раз. Ти в'яжеш і в'яжеш там шапку або светр, або кардиган. Тобі не потрібно кожен ряд вираховувати, де тобі збільшення зробити, де зменшення, і тому мені так простіше. Ось так. Е, ну, начебто це все. Ну, іграшки, звісно, що я планую, в мене є бажання ще зв'язати, в мене список іграшок, які я хочу, є. Я хочу до Нового року вже почати, ну, не то, що готуватися, а просто от вже є таке похолодало, є таке <laughs> трошки відчуття, що скоро Новий рік. І хочеться зв'язати з новорічних, я планую Грінча зв'язати. Е, ізначально його хотіла зв'язати з Нако Періс, зелений колір, але не можу ніде знайти той зелений колір, який би підходив під Грінча. Е, і хочу зв'язати оленя маленького. Вже багато знайшла майстер-класів, які мені подобаються, але нема наповнювача. Ну і, мабуть, ще когось, але вже, чесно кажучи, не пам'ятаю кого. А, хотіла ще маленьких змійок кілька штук зв'язати, це ж буде рік змії. Ну і начебто все, не знаю. Буду знімати, показувати. На цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Залишайте коментарі, розказуйте, що в'яжете ви. Дякую. Ставте вподобайки, кому не складно, це допомагає просуватися каналу. Я взагалі так трохи е, в піднесеному настрої, тому що дивлюсь, в мене був е, перший тиждень, коли я створила, не створила канал, а почала викладати відео, там було в мене підписок, здається, щось е, біля тридцяти, від тридцяти до сорока, і воно так трималося, там один хтось підпишеться, ну, може, по одній людині в день. І так мені кожна людина була так, <laughs> рахувала. Я, а потім е, я виклала відео, де ось так перший раз сиділа обличчям в камері, і це відео залетіло. І там в мене майже три тисячі переглядів, і після того відео е, почали люди підписуватися. В мене вже більше двохсот п'ятдесяти людей підписок, і мене це, чесно кажучи, дуже надихає, тому що я вважаю, це такий дуже великий скачок. Тут в тебе було тридцять, ну ладно, сорок, а тут вже двісті п'ятдесят, і це буквально за яких, якихось там три, може, тижні, може, трошки більше.
Тому ось так. Дякую вам величезне за підписки, за вподобайки, за коментарі, за все-все-все, за поради і, і так далі. Бажаю вам гарного, мирного, тихого дня, великого натхнення і всього самого найкращого. Дякую за увагу, до побачення!